Охорона нардепа Тищенка напала на військового в Дніпрі, коли той гуляв з немовлям. Голова Офісу президента Андрій Єрмак уже відреагував на це. Що кажуть у поліції та сама версія нардепа Тищенка уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А кто вы такие?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому обліку,
Ні-ні-ні, стоять, стоять.
А вы?
а ти не на військовому обліку.
Давай,
Ти смотри, що я з
Все, стоять.
поехали.
чотирнадцятого года, вот и сейчас, да, сейчас на, лікар...
Супер, супер, залишайте.
Сейчас посмотрим.
на лікарняному, після поранень, да,
Зараз підрозділ з'ясуємо.
Давай, посмотрим.
підрозділ.
У тебя
Ви...
Бляха, ти хто?
такое есть УБД, да?
І це мій закон.
Смотри, хорошо.
Це мій закон, вельми шановний.
И что? А ты воевал?
Ти хто?
Це закон я написав.
Ну, хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
Закон за, за на підставі.
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они?
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не, не хвилюйтеся.
А ми що з'ясуємо, може, що з'ясували.
Це ваша дитина?
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії, у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
Отже, напередодні у Дніпрі сталася бійка за участі охоронців нардепа Миколи Тищенка та екс-військового. У мережі з'явилося відео, на якому люди у камуфляжі нібито побили і закували в кайданки українського військового Дмитра Павлова, який повернувся з фронту і гуляв з новонародженою дитиною містом.
Мы стоим на облике, в отличие вот от этого товарища. Стоит он на облику, а его проверить. Мы с ребенком гуляем, и вот вот.
Супер, супер, залишайтеся, хлопці.
Мы хотим идти.
Ну, идите за нами.
Ви Т Ц К? Ви представник Т Ц К? Добрий день. Я не знаю, чому молодий чоловік. Перше запитання, чому люди в формі без опознавательных знаков с оружием?
Я прошу.
Это первое. Они, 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 получается, не стоят на військовому обліку, вот этот молодой человек. Можете проверить?
Ну, як це вони на військовому?
А, ну, ну, а давайте проверим у него.
Стоять, у них
Давайте ми зараз з вами перевіримо.
Давайте посмотрим, в розшуку вони или нет.
У четвер, двадцятого червня, народний депутат Микола Тищенко приїхав до міста Дніпра, щоб, за його словами, перевірити інформацію про діяльність ботоферм та кол-центрів, які здійснюють шахрайські дії проти українців. Під час свого перебування в місті трапився інцидент з бійкою, в якій начебто брали участь охоронці нардепа, пише Т С Н.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Учасник бойових дій. Не знімай, будь ласка.
Чому? Е.
Снимать мои документы.
Стоп.
Мои документы не надо снимать.
Ми Так.
Слышь, Вася, успокойся.
Так.
В смысле, подожди, успокойся. А что ты так разговариваешь?
А что ты девушку хватаешь?
Я с, я с ребенком вообще.
Так, це бачили? Перешкоджання законному
Нет, так ты снимай документы.
Документы.
Я можу вам показати, що ні.
Вы снимали мои документы, я это видел. Не надо мне рассказывать.
Я не знімала ваші документи.
Як видно на опублікованих кадрах, троє чоловіків у військовій формі на центральному проспекті міста жорстко скрутили чоловіка. Згодом його руки скували кайданками та завдали ударів затриманому. Біля людини в кайданках на одному з доступних відео з'явився нардеп Тищенко. На відео, яке записав у Дніпрі сам народний депутат, він розповідає про припинення роботи чотирьох ботоферм, в яких працювало близько трьохсот людей. За його словами, всі вони були затримані. З ними працює поліція. Про інцидент у центрі міста Микола Тищенко не згадує.
Чекаємо слідчо-оперативну групу. Ви мене чи ні?
Что вы такая?
Заспокойтесь, будь ласка.
Снимай, снимай, снимай это.
Що ви тікаєте?
Заспокойтеся.
Снимай, снимай, снимай.
Станьте на місці, чекаємо слідчо-оперативну групу.
Снимай это, снимай.
Чекаємо слідчо.
Зупиняйтесь, хлопці, дайте документи. Ви стоїте на військовому обліку? Т Ц К приїде.
Да ну не мешай. Снимай, снимай, Люка. Вы, вы станете?
Чекаємо. Дивіться, зараз будуть викликані.
Да не надо меня трогать, это мой товарищ и с ребенком. Ну хоть ты сейчас давай вот э, соображать логически. Ну посмотри, что происходит. Человек с ребенком. Ну смотри, завтра ты выйдешь с ребенком. На- Не, подожди, давай не.
Ви тільки що образили військовослужбовця. Ви сказали, що якщо військовослужбовець звільнився з лав Збройних сил, то це він, значить, когось покинув своїх побратимів.
Так, він покинув своїх побратимів.
Так що значить має?
Він має бути поруч, там, здійснювати, здійснювати.
Людина служила, воювала, він все своє зробив з армії.
Ну, я так вважаю, ну це я, ну ви зах... Я вважаю, що людина, яка прийшла до хлопців, до своїх побратимів, вона не може залишатися хлопців і йти собі там щось Луї...
Вони ж не вічно будуть в армії. Очевидно. Як ви можете за нього вирішувати, де йому бути?
А я не за нього, я про себе кажу.
Ви самі в Верховній Раді, а він був, воював.
Ні.
За припущеннями автора відео у бійці, яка більше схожа на затримання, начебто беруть участь охоронці нардепа Миколи Тищенка. Але помічниця нардепа Евеліна Андрієвська в коментарі для Т С Ен крапка ю а відповіла: у Миколи Миколайовича немає охорони. Тим часом в поліції Дніпропетровщини повідомили, що встановлюють особи всіх учасників конфлікту.
Облетів весь інтернет і вся країна говорить про вчорашнє побиття військовослужбовця з Кракена в Дніпрі, на якому видно вашу охорону. Я не знаю, чи були там ви особисто чи ні, я не бачив, але ваша охорона там чітко видна. А, що це взагалі таке? Як можна бити людину, тим більше військовослужбовця? Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація. Все провокація.
За даним фактом, слідчими відкрито два кримінальні провадження. За частиною першої статті сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження» та другої статті сто сорок шість «Незаконне позбавлення волі» Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські проводять першочергові слідчі заходи для ідентифікації всіх осіб, причетних до вказаної події. Йдеться в повідомленні. І хоча в поліції не уточнюють з контексту і деталей, зрозуміло, що йдеться про бійку під час влаштованої нардепом Тищенком облави на ботоферми.
Перше, у мене немає охорони, всі знають, що я сам хожу без охоронців. По-друге, в минулому військова людина, яка проходила, за нашою інформацією, яку ми отримали на наші запити, проходила службу в одному із підрозділів, але вона, як кажуть, виписана за станом здоров'я його матері. Тому сьогодні це не військовослужбовець, а людина, яка проходила службу в одному із підрозділів Збройних сил України. Він напав,
Ну, тобто це військ...
він разом зі своїми хлопцями пішов до, де проводилися слідчі дії, і спровокував поліцейського, вдарив його, розрізав йому руку, чим схожим на... Е, так, так, є заява.
Є відео цього? Та можете його надати, це відео?
Вам зараз?
Ну, ві... ну да. Ну зараз прийшліть.
Ну ось воно, ось. Ну я що, із кармана маю відео достати?
Ні.
За інформацією від низки популярних українських телеграм-каналів, охоронці Тищенка нібито побили і закували в кайданки українського військового Дмитра Павлова, який повернувся з фронту і гуляв з новонародженою дитиною. Про це, зокрема, написав відомий волонтер і блогер Ігор Лаченков. За інформацією з відкритих джерел, Дмитро, син Павлов, житель Дніпра, який з початку повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Зе Ес У. Проходив службу у спецпідрозділі «Кракен», брав участь у запеклих боях, зокрема на Харківщині.
Тому сьогодні це не військовослужбовець, а людина, яка проходила службу в одному із підрозділів Збройних сил України.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак відреагував уже на конфлікт народного депутата Миколи Тищенка та колишнього військового добровольця Дмитра сина Павлова. Пряма мова. Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати, написав Єрмак. Він підтвердив, знає Тищенка давно і що дійсно хрестив його сина. Але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата.
Що думаєте, я держусь, тримаюся за депутатський мандат? Ні. Ні. Я людина з досвідом, я собі ціну знаю. Я слідкую за своєю репутацією.
Я прийшов в команді країну захищати. І мовчати не буду, втомився мовчати. Поки ви, велика команда президента, не передивитесь, хто поруч з президентом, то ви зустрічаєтесь з якимись там телеграм-каналами. Для чого? Ну для чого ви зустрічаєтесь з телеграм-каналами, керівниками телеграм-каналів, якщо телеграм, телеграм – це російська, російська сітка.
Що ще цікаво, помічниця нардепа Тищенка, ймовірно, сестра королеви Д Н Р. Сама Евеліна Андрієвська перебуває в базі «Миротворець» за проросійську позицію. Дівчина родом з Донецька. А у дві тисячі вісімнадцятому році відвідала Крим, щоб потрапити на концерт Лепса та відвідати батьків.
Що ви можете сказати про свою помічницю?
Ми всі кудись внесені. І ви, я думаю, і ми, хто бореться сьогодні з рашизмом, внесені.
Та ні.
Вона тимчасова переселенка, вона із Донецька, вона приїхала під час чотирнадцятого року в Україну, не поїхала до Москви, як всі це зробили, потім повернулися. Ми захищаємо її як громадянку України, тимчасову переселенку. Ми того, щоб в неї...
Ви знаєте, що таке миротворець, пане Миколо? У мене запитання просто.
Я ні, якщо чесно. Я знаю, що я внесений до російського якогось там е, миротворця, ну, ну внесений, внесений.
Угу. Е, ну, ми
Нагадаю, у січні минулого року Микола Тищенко потрапив у гучний скандал, коли на тлі важких боїв у Бахмуті та Соледарі нардеп раптово був помічений у теплому курортному Таїланді. Звісно, офіційною метою поїздки було не катання на банані, а вкрай необхідна зустріч із тамтешніми представниками української громади. Але мемами про Колю Том-Ям та медаль за оборону Пхукету мережа рясніла не один день.
Робили в Таїланді, розкажіть, під час повномасштабного вторгнення.
Ви знаєте, я, по-перше, не був в Таїланді.
Не були взагалі?
Не був в Таїланді, був а, в, команд... в відрядженні, дякую.
Відряджені.
І після війни, я думаю, що люди дізнаються, коли буде час.
Так ви були в Таїланді чи не були?
Ні, не був.
Не були взагалі? А.
Як, як голова групи дружби В'єтнама був у В'єтнамі.
До речі, в листопаді Микола та його дружина Алла Барановська подали на розлучення. За версією Бігус.Інфо, розлучення може бути пов'язано з майбутнім відкриттям декларацій. Перед походом Миколи Тищенка у політику частину його ресторанного бізнесу переоформили саме на Аллу.
Зараз я, я сміюся, кажу: "Слухай, ну ти вже четверту дружину точно, ну якби <laughs> буде складно тобі все спочатку". А я взагалі не розумію, як можна, от коли ти вже так знаєш людину, ну дев'ять років, я кажу, я навіть не уявляю, як це можна заново, ну, піти на якесь побачення.
А вже цього року, в березні, Тищенко в Ужгороді викликав поліцію до журналістів «Української правди» через начебто переслідування.
Так, хто там?
Доброї ночі, це поліція.
А що сталося?
Ми слідчо-оперативна група. Ми працюємо за викликом Тищенка Миколи.
Оперативно
Вибачайте, що будимо вас таким пізнім візитом.
Ага.
Знаєте, Микола Тищенко, хто такий народний депутат, звернувся на сто два з повідомленням, що йому погрожують люди, можливо, його замовили. Можливо, його замовили. Так він висловив своє бачення, що, можливо, його замовили, хочуть його там вбити.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!